І так, друзі, лади я вже підготував, знежирив їх, поробив козирки, поробив а, певну довжину лада під кожну позицію. Зараз я трошечки його підбиваю і у прес. І ось таким без, без фанатизму рухом я всаджую ладочок в паз. Беремо наступний ладочок, центруємо його в пазу згідно пропорцій. Легесенько, легесенько ось так його наживляємо і під прес. І під прес. І обжимаємо його. І так, у такому ж ключі рухаємося далі. Центруємо, наживляємо обережно і під прес. Так, може буде краще видно, хоча ні. Ніт. Воно дуже, воно дуже, дуже затіняє. Хоча мені видно прекрасно, а ось на камеру це не так.
Я поміняв камеру, переставив на інше місце. Можливо, в такому ракурсі буде краще. Обережно, обережно порівняли і заштовхали, запресували. Я дуже хочу, просто мрію придбати, придбати фрактальний, фрактальну проставку для преса. Це просто б було дуже круто. Хоча б спробувати, але це хоча б спробувати коштує приблизно дві тисячі гривень. Десь тисяча сімсот, тисяча вісімсот до двох тисяч. Так що, якщо у вас є можливість допомогти хоча б будь-якою сумою, можливо, я і назбирав би цих копійок на цей фрактальний, фрактальну проставку, тобто на ось цю штукенцію. Фрактальна вона, тому що ділиться спочатку на дві частини, ну, тобто тут одна частина, вона ділиться на дві, а та, ті дві ще на дві. І тобто чотири. Тобто не потрібно е, радіусних проставок. Фрактальний цей, фрактальний цей прес, він сам обирає потрібний радіус. Він відчуває накладку. О, це я не запресував.
Зараз два підряд, бо я щось за той забалакався. Вже уявив, як вставляю фрактальну, як вставляю цю фрактальну хрінь в мій прес, який я просто вимучав. Я приїхав з рейсу і першою справою сказав своїм, кажу, ви як хочете, а я купляю прес. Він мені потрібен для мого хобі. На що мені сказали, запхни собі своє хобі в своє хобі. Я не сперечався, але все ж прес придбав. Тому що на той момент це дійсно було хобі, яке так приносило по триста-п'ятсот гривень сходити в А Т Б, купити пляшку водички, якихось цукерок. Так, виключно провести вечір за якимось кінофільмом. Тому що тоді ціни були значно ж менші, але і робота була значно, скажімо так, простіша. Це зараз я вже переладовую, зараз я вже роблю більш фрезерую, більш такі суттєві роботи. Більш за все полюбляю вовтузитися з грифами, з ладами, тому що це дев'яносто відсотків всієї гітари. Без перебільшення. Без перебільшення. І якщо ваша гітара, неважливо, скільки вона коштує, абсолютно.
Неважливо, який має зовнішній вигляд, який лак там, нітро чи просто якийсь поліуретан. Якщо в неї херовий гриф, то й гітара буде херова. Принаймні грати вона толком не буде. Які б там не стояли сеймури, шмеймури і, звісно ж, святі гото. Готохи, готохи. Це по-вашому готохи. Чи готохи. Бо гриф — це саме важливе. Звісно, що все в гітарі важливе. Але якщо гриф буде незручним, з високим екшеном, якщо ви питаєте, на що я проходжу ще раз по тим ладам, які я вже встановив, це я роблю виключно так, для себе. Я не прикладаю таких зусиль, як у перший раз, коли лад впресовую на, в паз уперше. Тобто це виключно такий фетиш. Просто, просто я дуже люблю, щоб все було так основательно. Звісно ж, я не прикладаю якихось <laughs> шалених зусиль. Це сто відсотків. Щоб ви просто розуміли. Бо якщо ви думаєте, що я тут так пресую, що аж гай шумить, то ви помиляєтесь. Тому що можна, тому що можна продавити накладку. Частково. Частково можна продавити накладку, і лад буде нижче інших. В цьому випадку, в цьому випадку це буде біда, тому що прийдеться стирати всі лади, які вище за нього. Це просто жахлива біда.
Але вона теж лікується. Принаймні, я би це виправив. Але доводити до такого мені б не хотілося. Тому намагаюсь на самому початку робити все більш-менш якісно, щоб не приходилося виправляти. Робити і виправляти — це такі речі. Бажано їх не, не той, не совміщать. Краще робити зразу, відразу нормально, добре. Як казав один мій знайомий, каже: роби, синку, добре, а погано воно й само вийде. Тобто ось, щоб не переробляти, не перетой, потрібно відразу робити нормально. А щоб робити нормально, слід, слід використовувати алгоритм дій, щоб всі дії йшли одна за одною в, у вірному напрямку. Це можна порівняти з тим, коли ви сідаєте на горщик. Ви ж знімаєте штани, а потім сідаєте. Ніяк не навпаки, правильно? Ось і тут так. І коли ти цей алгоритм дій, дякуючи досвіду, дякуючи досвіду, ти цей алгоритм дій виконуєш у вірному напрямку, то, звісно, і результат, і результат буде нормальним. А досвід, друзі, це дуже важливий, це дуже важливий момент.
І запевняю вас, що навіть те, що роблю зараз я, можна робити краще. Але це вже має бути вже у людей досвід десятиліть. На жаль, досвіду десяти, десятиліть я не маю, але з вісімнадцятого року, ось і рахуйте, скільки це. Там два, п'ять, сім років. Ну, я, я вже тільки, я вже тільки на Хмельні, на Хмельниччині, оце двадцять третій, двадцять четвертий і ось двадцять п'ятий, вже два з половиною роки тут на Хмельниччині. Люди звертаються повторно, люди, люди довіряють, а це і є сама висока винагорода, коли тобі довіряють. Тому що одномоментно, одноразово можна заробити гроші, але потім до тебе ніхто не звернеться. Тож я раджу всім спочатку все добре обдумувати, обдумувати, а потім вже вирішувати.
Я просто, так би мовити, зараз дублюю. Дублюю деякі моменти натиску, щоб, щоб максимально, щоб максимально якісно посадити ладочок в паз, тому що потім вже такої нагоди не буде. Я ж кажу, я зовсім не даю навантаження якесь бісове. Виключно просто дублюю деякі моменти, які, на мою думку, здаються не зовсім до кінця добре виконаними. Хоча це вже таке, це вже я так сам до себе пристібався. Так. Ось ми і поставили ладочки. Ось ми і поставили ладочки. Яка була, який був довгий, який був довгий шлях до цього, щоб поставити ладочки буквально там за якісь п'ятнадцять хвилин. Скільки я шліфував накладку, скільки я її виводив, то скільки я з ладами <clears throat> продьоргався. Я буду далі проклеювати лади в торець по всій довжині, з одного з іншого боку. Потім ці щілинки я за, як то кажуть, запломбую палісандром і суперклеєм. Ось так. Зустрінемось.